Роман Цвях нещодавно приїхав до Тернополя. Для нього в обласному центрі все нове та незнайоме, тому звертає увагу на кожну цікаву будівлю. І от 4 серпня, рухаючись центром міста, зупинився, щоб зробити кілька світлин архикатедрального собору. До нього одразу ж підбіг паркувальник і почав нецензурно висловлюватись, вимагаючи кошти за стоянку. Будь-яких документів на прохання водія, які надають йому право на збір коштів, паркувальник не надав, каже Роман.
Підходить людина, зразу требує 6 гривнів. Причому требує в такій формі, знаєте, ну, як я не знаю, як сказати так, щоб то було м'яко. По-перше, що запах стоїть від людини, я розумію, що десь він там вчора віддихали, перегар. На просте питання, просто представитись, якісь пред'явити документи, чому я саме маю заплатити 6 гривнів. От, якщо я бачу, що є рядом паркомат, ну нема питань. І я знаю, що якщо я постояв 2-3 хвилини, то це ж не обов'язково платити, правильно? На що я чую відповідь таку лайку, і таку лайку, знаєте, смачну, з матами, з прокльонами. І от така реакція перша у цього паркувальника. Після чого, як ми визвали поліцію, так, паркувальників всіх здуло.
Як зазначив приватний підприємець, що обслуговує кілька паркоматів у Тернополі, зокрема й той, що знаходиться поблизу архикатедрального собору, про інцидент знає. Працівник, який нецензурно висловлювався на адресу водія, вже поніс відповідальність, запевнив підприємець. Тим більше, зазначив власник паркоматів, водії мають право на безкоштовну п'ятихвилинну стоянку.
Ну, він був оштрафований у мене, то есть, там згідно, то есть, ну, згідно чинного законодавства, плюс в мене ми їх залучаємо до роботи громадських робіт, от, в яких щоб він розумів відношення до людей і як правильно треба ставити.
При будь-яких зауваженнях до роботи паркувальників підприємець рекомендує звертатись на номер гарячої лінії, який вказаний на інформаційній дошці парковки.